Всім привіт! Сьогодні хочу показати ще частину одну з своїх запасів. Це мої фермуари. У більшості вони всі запаковані, але я думаю, що все рівно буде видно форму саму, який він, який колір, то і те друге. Але перш ось такі кружева. Це мережево кружево для клатчів, підійде під фермуар. Но я їх набрала, але ні в першому клатчі, ні в другому клатчі в мене не було можливості їх вкласти. Вони йдуть з клеєвою зразу, там знімається паперова стрічка і можна їх зразу приклеювати. Ось такі простенькі мережева. Це є декілька бордових. Тепер голубенькі такі. Буде видно, не буде видно. Вони, візерунок має такий самий. Колись хотіла зв'язати крючком, але нервів не вистачає. Так, ще рожевий такий. І декілька білих. Вони такі грязний білий колір, більш під слонову кістку. Це ось такі стрічки мережево. Так, тепер фермуари. 5 штук ось таких маленьких є з AliExpress. Я їх заказувала в перший раз. Перше думала, що я не подивилася розмір спочатку. Думала, що підійде на клатч, але потім, коли прийшли, розчарування, звісно. Тож, їх можна, вони маленькі, їх можна використовувати на косметичку. На таку собі маленьку косметичку. Тут вони всі з дірками, що вони прошиваються, вони не проклеюються. Ті, які проклеюються, я таких, в принципі, не хотіла, тому що якось ну, не моє це. Прошити це мені прочніше, на мою думку, краще, чим проклеювати. Не знаю, якому. Тобто є ось таких декілька фермуарів маленьких. Далі. Ось такий фермуарчик. Це може бути маленька сумочка, може бути велика косметичка. Петлі для ланцюжка на плече. Це замочок посередині. І ось пришивається воно всередині по бокам ловиться тут всередині і пришивається тільки поверху.
Так, поїхали далі. У мене ще є ще один такий от фермуарчик. Її відкрити не можу. А, є. О. Так він виглядає зсередини. Тут підкладається тканина знизу і прошивається. Ось такий. Ще один. Далі три ось таких, тому що один бронзовий, один сірий, типу срібного. Але тут мені замочок не дуже подобається, він не дуже прочний. І один ось такий, в такому, так би мовити, чорному варіанті. Чорний. Якщо буде видно, ось такий візерунок на фермуарі. Замочок у бронзовому кращий, ніж у цих двох, але срібний такий найгірший замочок, так що я не знаю, як я його, чи підремонтувати його, не знаю, що з ним, ну, буду бачити вже тоді, коли будемо робити сумку. Так, тепер такий фермуарчик теж такий самий, лише друга застібка, такі дві кульки, досить прочні, прошиваються по фермуару, як і всі. Тепер ось такий фермуарчик маленький з ручкою. Це досить, досить гарна сумка виходить з такими фермуарами. Така собі мініатюрна, маленька і прочна ручечка. Тепер поїхали великі фермуари. Ці фермуари 27 см. Ті, що показувала, менші 13, більші 16 см. Тепер ось ці фермуари, вони в більшості всі срібні, але є декілька таких темнуватих і один бронзовий. Ось такий фермуар. Темний, бронзовий, ще один темний. Це ті, що запаковані, але є ще там два не розпаковані, зараз покажу. І ще один такий срібний темний. Так, тепер далі. Ось такий фермуар. Так він виглядає. Це з розпакованих. Застібка по боках. Одна і друга.
Ось. Так він відкривається. І на ланцюжок тут всередині такі дірочки, петельки з однієї сторони, де знаходиться ручка. Тобто ручка мала би бути від тіла з цієї сторони, якщо на плече. Ось такий фермуарчик прошивається, фермуар, сумка шивається до сюди, клатч, і потім прошивається край по фермуару з обох сторін в два боки для, так, закріпити, для плотності. І ще один ось такий самий фермуарчик. Вони досить, ці фермуари великі, вони досить такої хорошої якості, і вони мені найбільш подобаються. Так що ось це мої фермуари, мої запаси. Всім дякую, всім гарного дня і всім па-па-па-па.